Друзі, всім привіт! Це Суха Аналітика. На цих вихідних так багато матчів, що я навіть не маю часу сходити до свого цирюльника. Якщо серйозно, то заглянемо до манчестерського дербі. Там Манчестер Юнайтед дещо несподівано обіграв по результату точно Манчестер Сіті і, можливо, навіть в багатьох компонентах по грі. Розберемося, що це, чи Тен Хаг просто знайшов записки Сульшера, чи він придумав щось своє, нове. Будемо розбиратися в футболі. Поїхали. Перша така загадка, яка відразу кидалася в очі, це те, що Люк Шоу вийшов в центр захисту, а Маласія зайняв його позицію, ну там позиція не мінялася. Суть в чому, Люк Шоу в центрі захисту, при живому Магуайру і Мартінесу, які вийшли в кінці на заміну, замість Люка Шоу в тому числі. І зразу виникла якась думка, що це якась тактична задача від Тен Хага для Пепа Гвардіоли, але я насправді не побачив нічого такого незвичного в цьому. Просто Люк Шоу грав центрального захисника. Мабуть, треба детальніше подивитись, може там щось таке було. Я особисто не замітив, ну але я і не звертав увагу всю гру. Чисто там по тепловій карті, по відчуттях в грі. Нічого такого екстраординарного, незвичного, прям щоб кидалось в очі, точно не було. Можливо, якийсь нюанс, але я його не побачив. Тому я не буду вигадувати лукаво, а розкажу те, що я побачив на футбольному полі. Перший тайм перетворився в те, що Ман Сіті намагалося вийти з свого білдапу, а Манчестер Юнайтед захищався. І захищались вони напрочуд високо. Сульшер так не робив точно. Сульшер сідав доволі глибше. Я там не аналізував ще на цей період часу. Але, ну так, чисто по пам'яті, по відчуттях ми пам'ятаємо, що Сульшер сідав на свою половину і вони вибігали. От. Тен Хаг хотів дещо іншого, вони зустрічали в позиції 4-2-4, тому що Еріксен піднімався в лінію до нападників. І, до речі, Еріксен найактивніше рухався проти м'яча, тобто він не давав цього простого розіграшу для футболістів Манчестер Сіті між лініями знайти когось. Давайте поговоримо про плюси, мінуси такого способу зустріти гравців Манчестер Сіті, тоді будемо розуміти, навіщо взагалі Тен Хаг, вирішив грати саме так. Отже, по-перше, Сіті завжди в білдапі три футболіста, там в даному випадку опорник сідав, а крайні захисники розходились, там Вокер і Канселу. Ну і відповідно виходить, що ви зустрічаєте лінію з трьох футболістів, лінію в чотири футболіста, причому Еріксен працює конкретно по м'ячі, тобто 3 в 3 плюс по м'ячі лінії передач зазвичай перекривалися, але для цього треба було рухатись, в основному Еріксену. От. І дуже такий сильний бонус в випадку перехоплення. Ви можете бачити, я навів приклади, коли таке було. Дуже якісно вибігати в контратаки, ну тому що у вас перевага 4 в 3.
Це такі плюси. Звісно, якщо ти зустрічаєш так високо 4 футболіста, то є і мінуси. Такий очевидний мінус, він навіть на слуху, коли 4-2-4, то очевидно в півзахисті є два опорника, а фланги вони більш-менш вільні. І на слуху, і я вам показую на прикладі, як це виглядало на футбольному полі, там були вільні зони, і туди, звісно, два варіанти, хто там може зіграти. Центральний півзахисник, навіть три, виходить, центральний півзахисник може зміститися. Там Фред дуже так щільно працював по Де Брюйне, наприклад, ну і Каземіро зі свого боку там по Бернарду Сілва або ще хто там зміщався. От, другий варіант – це вінгер. Вінгер, який може опуститися, це був Ріад Марез справа в Манчестер Сіті і зліва Філ Фоден. І тут варто зауважити, що по них дуже щільно персонально грали відповідно Маласія і Ван Бісака. Тобто Фодена ми взагалі не бачили в першому таймі. А по Марезу так декілька разів дуже гарно пройшовся Маласія, і Марез, в принципі, теж нічого такого надважливого не зробив. Тобто ось так намагався компенсувати ці вільні зони Тен Хаг. Але разом з тим були і випадки, коли Сіті використовував ці зони. Насправді найчастіше Сіті проходив цей високий блок за допомогою того, що в цю зону піднімався Вокер або Канселу, і проходила розрізна передача. В першому таймі це проходило важче, тому що гравці Манчестер Юнайтед ще мали більше здоров'я бігати. От, ну, наприклад, в першому таймі такий приклад, що Холланд опустився аж туди в лінію майже до захисту, за ним побіг Варан, бачите. Ну, Варан побіг, але він так, подивитись, щоб Холланд, не дай Бог, не розвернувся прямо там. Але Холланд, звісно, не настільки відважний, щоб розвертатися, він просто віддав передачу на Вокера, і вийшла така стінка. Тобто, бачите, вони пройшли це якраз через фланг. Але не можна сказати, що це було прям так просто. Тен Хаг знав, що там буде проблемна зона, і, відповідно, гравці також були про це попереджені, що там треба щільніше буде. Я би хотів зробити проміжний висновок по першому тайму, ну, тому що перший тайм закінчився 0-0, і можна сказати, що план Манчестер Юнайтед працював в той час, як Манчестер Сіті виглядало дещо безнадійно. Ну, їм важко вдавалося вийти з цього пресингу, зустрічати. Юнайтед теж не завжди забирали м'яч, але коли забирали, то ми бачили сильні сторони, там Рашфорд пару раз показував свої дива швидкості. Поки, ну, в нього там потягнув десь бедро, видно, позаду, і після того він вже так швидко не бігав, можна сказати. От, але так, цей план працював, як на мене, мені здається, що Манчестер Юнайтед в першому таймі виглядав краще. В другому таймі добавило Сіті, добавило, тому що, в принципі, в першу чергу Еріксон стомився, його замінили вже, правда, після того, як він получив жовту карточку, і після того, як Юнайтед пропустив. От, тому його замінили на Гарначо, але давайте по хронологічному порядку, як забив Сіті, чому Сіті взагалі вдалося додати. Ну, по-перше, після перерви Юнайтед трошки підсіли сили, щоб оце от високо зустрічати і більше бігати.
закривати більше зон. А по-друге, Пеп десь, напевно, підналаштував свою команду, щоб вони використовували ці зони в флангах. Там десь треба зміститися, щоб більше утворили зону. Там, наприклад, Де Брюйне не зміщайся туди, нехай там працюють фланги, і тоді опорники не будуть зміщатись, щоб там працювати. От, в общем, після перерви Сіті значно додав, і я би також хотів відзначити вихід Гріліша. Тому що якщо Фоден на цьому фланзі, в принципі, нічого не міг створити, то Гріліш, крім того, що забив гол, він заробив за рахунок свого просування м'яча дві жовтих карточки на опорниках Манчестер Юнайтед. Одну Еріксон отримав і одну, здається, Каземіро. І м'яч, який забив Манчестер Сіті, теж прийшов з флангу. Як бачите, там гравці Манчестер Сіті отримали деяку перевагу, в них була вільна зона, вони розвернуті до воріт суперника. А по Кевіну Де Брюйне, ну, його забули одного. Кевіна знову забули одного, а вже навіть не Різдво, тому він такого не пробачав. Подав, ну і там же Гріліш, про якого ми говорили, якісно вбіг штрафну. Пеп Гвардіола завжди вимагає від хавів, щоб вони в момент завершення насичували штрафний майданчик. Все склалося, Манчестер Сіті відкрив рахунок. І, чесно кажучи, це було вже також по грі, тому що Сіті дожимав. Сіті дожимав, виглядало, що план Манчестер Юнайтед працював перший тайм, а в другому вже перестав. Але потім шукати якісь тактичні нюанси в першому голі Манчестер Юнайтед не варто насправді, тому що там просто Ван Бісака вийшов з ситуації, з якої він, в принципі, виходити не повинен був. Як бачите, його зажали, але він там умудрився розвернутися, винести м'яч, віддати Каземіро. А Каземіро віддав погану передачу на Маркуса Решфорда. Бо Решфорд насправді, як бачите, був в відвертому офсайді, і Решфорд спочатку побіг за цим м'ячем, а потім зрозумів, що він в офсайді, а дуга вийшла така, що пас іде дуже, дуже навіть непогано на Бруно Фернандеша. А захисники Манчестер Сіті в цей час все, підняли руки там, вони не дуже спішили бігти, тому що, ну, зазвичай в таких випадках Решфорд черкне м'яч або просто суддя зафіксує. Але я насправді аплодую стоячи арбітру цього матчу, який дав дограти епізод. Ну, фігурально аплодую, в мене тут кабель я прикутий до телефона. В общем, арбітр дає дограти епізод, Бруно Фернандеш вбігає, пробиває Едерсона, який не встигає вийти, і рахунок стає 1-1. Чому я вважаю, що арбітр дав правильно дограти? Ну, тому що зараз ВАР, в принципі, не можна зупиняти епізоди, і треба дивитись до кінця, чим закінчиться епізод. І епізод закінчується голом. І разом з тим ми бачимо, що ці два захисника, Компані би їм так по вухах понадавав, я думаю, нормально, не допрацювали. Ну, тобто, Офсайд, звісно, зафіксують, якщо там хтось в Решфорда стукнеться, хтось просто підбіжить до Решфорда, показує, що він йому перекрив дорогу, але вони не добігають. Вони біжать на розслабленому темпі, вони вже підняли руку, а Решфорд, ну, він пробіг повз м'яч, так? Але ж гравці Манчестер Сіті в цей час було далеко, і коментатори матчу це також влучно підмітили. Я з ними повністю погоджуюсь, іноді буває, що ви верзете, хочеться сказати, а тут прям я теж згоджуюсь і хочу цей епізод окремо виділити, тому що, ну, гарно, і це дало нам чудову кінцівку матчу. Другий гол Манчестер Юнайтед забив через декілька хвилин, і це було від великого бажання Сіті забити другий гол. Тому що, ось як бачите, як виходило в контратаку Манчестер Юнайтед, ну всі знають, що Манчестер Юнайтед дуже небезпечний в контратаках. А Сіті їх намагалось там накрити прямо в їхньому штрафному майданчику, при тому ніхто не сфолив. І, звісно, там, бачите, вже 4-2 вибігають і вдалося це реалізувати. Решфорд добіг травмований, бідний, але добіг цей епізод до кінця і забив 2-1. І після того хочеться сказати, що, ну, не було якихось особливої навали в Манчестер Сіті. От, ну, в принципі, 2-1, давайте переходимо до висновків по цій грі. Отже, давайте спочатку про Манчестер Сіті. Манчестер Сіті виглядає так, ніби є якісь проблеми. Хочу зауважити, що Манчестер Сіті там майже в кожного сезону якийсь період уривок часу бувають проблеми. Зазвичай десь так зимою, плюс-мінус. Мені здається, це через те, що Манчестер Сіті свідомо дає супернику сісти на свою половину і тоді розпочинає свою атаку від початку. І в них кожна атака має там 10 плюс передач. Я думаю, що в таких способах ведення атаки дуже важливо, щоб кожен футболіст тримав форму, кожен рухався, кожен десь тримав цих своїх півметра простору і використовував їх. Бо інакше, якщо хтось один затримається з передачею, всі зони знову перекриті і треба все починати спочатку. І, мабуть, десь через те, десь посередині сезону зазвичай наганяє втома і неможливо тримати оцей темп якісний. Можливо, через це. Можливо, просто, як і всіх команд, буває спад час від часу. І в Пепа це там раз в сезон орієнтовно. Чи є в них якісь такі принципові проблеми там зі складом, ще чимось, я не бачу. Я думаю, що в принципі Пепу треба місяць, десь плюс-мінус, щоб команда, як зазвичай під плей-офф Ліги Чемпіонів, наберуть форму і все в них буде добре. По крайній мірі, так було попередні роки. Ну, нічого незвичного нового я в цьому не бачу. По Еріку тен Хагу я хочу сказати, що я йому віддаю респект за те, що він проявив свою пластичність, мабуть, чи не вперше, тому що ми знаємо тен Хага як тренера, який має свою систему, він там любить, ну, Манчестер Юнайтед конкретно, він там навантажував лівий фланг, так, щоб Далот справа получав вільну зону, він там зміщався в центр і получав якусь зону для небезпечного для удару, передачі. Далот був відсутній на цей матч. Можливо, це зіграло свою роль, можливо, ні, я не знаю.
Але от хочеться звернути увагу, що Тен Хаг зіграв в першу чергу цей матч проти суперника. Ось як Гвардіола розігрує трійкою позаду, він думає, я поставлю четвірку і ми будемо там на флангах зажимати. І мені здається, ну, план гідний, він працював, він не спрацював в результаті, тому що вони так пропустили, нічого їм це не принесло. Але потім вони забили два гола. Ну, тобто, план працював, ось що головне, що взагалі від тренера можна вимагати, щоб команда грала так, як він задумав. Команда грала, ну, результат це не завжди приносить, але цей раз принесло результат, ну, випадки, по суті, ну і хороша гра Решфорда, і те, що Сіті, в принципі, не вирішили, що вони не хочуть вбивати гру, а хочуть грати далі. Ну що ж, такий ось випуск получився. Ви обов'язково напишіть мені в коментарях, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не погоджуєтеся. Попробую донести свою думку, ви свою, це нормально. От, дуже багато якісного футболу на цих вихідних. Ліверпуль програв 3-0. Я от пояснював, чому пов'язані проблеми з Ліверпуля цього сезону. От, також Ель Класіко буде ще сьогодні вночі. Для вас це вже вчора. От, я його обов'язково розберу, тому підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить подібний контент, ставте мені вподобайки, це потрібно для просування мого контенту, щоб я міг продовжувати роботу. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, до побачення!